Слава Ісу, будьмо уважні. НАСКОКОМ сьогодні з доброю новиною. У Львові повернули бетон. Все, можна замовляти. Але замовляти разом з солістом, який до мене прийшов. Гвардії не знаю, але точно старший лейтенант запасу Андрій Жолоб з бетону прийшов до мене, і ви його знаєте як панкрокера. Привіт, Андрій.
Привіт, Ромчику. Ти знаєш, мені весь час от в армії мене переконували, ти маєш то запам'ятати. Старший лейтенант медичної служби запасу.
А правильно, а це ми зараз з тобою підійдемо до того травматичного досвіду, бо ти як травматолог, то ж мусиш знати.
Травмапевт, як мене називали, та.
Ага. Ну, дивись, по-перше, ви реально з поверненням, а по-друге, розкажи мені, з яким ПТСРом ти ходиш по вулицях свого рідного Львова.
Дякую, братику. Перше, з ПТСРом я поки що ще сплю найбільше, знаєш?
Угу.
Це от коли вночі я просинаюся, мені жінка чомусь каже, все нормально, ти вдома, а я там в оточення ходив, виходив. Вчора я в Росію їздив, нібито на заробітки, а насправді виконувати військові функції. Ну, якісь такі, знаєш, киш-миш колошмат.
Одним словом, НПЗ то ти підпалив в Рязані, так? Вчора вночі.
Ментально причому, знаєш, лазерними очима. Друга штука, в мене немає якоїсь такої образи, знаєш, як деколи описують, ну я насправді не маю того такого досвіду перебування на нулі тривалого і так далі. Я там був 3 кілометри від нуля, це трошки інше відчуття. У мене нема такої якоїсь злості на оточуючий світ, що вони тут бавляться, собі там гуляють, в кафешках місця нема де. Ну, значить, ми класно воюємо, раз собі люди от можуть всістися, погуляти.
Угу. Так, але в тебе є те, ну, я дивився, ти щоденник навіть такий, щоденник доктора <laughs> да?
Та, мене від того попускає, розумієш?
На Фейсбуці. Серйозно?
Та.
Тобто ти його тепер почав вести, я розумію?
Ні, з самого першого дня, як я тільки зайшов, перший крочок в Талані зробив.
Ага. Оце як... Це буде книжка така, я так розумію. Тобто історії з фронту від старлея медичної служби до історії в глибокому тилу вже в запасі, так? Чи як?
Думаю, так. Я думаю, що я ще, в принципі, і продовжу, бо я розумію, що в мене ще психіка частково повернулася, частково ще десь там. І зважаючи, знаєш, на обставини, які зараз є, я не можу точно сказати, що я все вже там запасу.
Ну дивися, одні кажуть, що ті, хто в піхоті, ті, хто під FPV-дронами, гарматами, кабами і вгризаються в землю, от в них найбільше ПТСР.
Так.
Ну чекай, а мені здається, що ти... Я навіть половини фотографій не хочу відкривати там, де ти поранення і всі рани зшиваєш, бо тому що не витримає моя психіка. То може в медиків найбільший от такий посттравматичний синдром від війни?
Знаєш, зважаючи за 2 роки того, що я там був і бачив, то медики якраз найстійкіші, мені здається. Тобто ментальніше найстійкіші, бо просто робота. Бо тому що ми з ранами, з кров'ю, з тим всім ціле життя мали справу. Ті, хто працював взагалі в політравмі, тобто кому привозили пацієнтів з ДТП, там, з різних катастроф, Ну, воно чимось близьке.
Угу. От вони найбільш готові були, та, до військових поранень, ти маєш на увазі.
Я тобі скажу, до самих поранень ні, бо лікувати ми їх всі разом вчилися.
От.
І якось ремонтувати і латати. А от, власне, до стану пацієнта, що це просто кривавий клубок, в тебе нам нема такого, о Боже, що з тобою сталося, там, або ще щось таке. Ну, привезли роботу, треба працювати, треба, щоб от відновити прохідність судини, затампонувати, звідки тече, і, ну, знаєш, як в нас кажуть в військовій медицині, що треба відкрити там, де має текти, і закрити там, де не має текти.
Так, пий каву, бо інакше що то за наскоком.
П'ю, що то за Львів?
Ми двоє сьорбаємо каву.
По 50.
Ви в той час пальцем підписуєтесь на наш канал, бо то так нечесно підглядати за нами. Ну, а слухай, ну, ще один момент. А те, що ти туди пішов як от рокер, панкер, панк-рокер прийшов туди, це тобі якось помогло чи навпаки над тобою <laughs> насміхались?
Знаєш, наді мною завжди тяжіє, навіть не то, щоб тяжіє, для мене це мотивацією завжди була історія Джейсона Евермана. Ти, певно, його пам'ятаєш. Гітарист Нірвани, потім Саундгардена, не зовсім вдалий, але на блічі Нірвани засвітився. Чувак з 94-го, здається, до 2006 року був от абсолютно повний гранжер, там хаєрати, татухи, знаєш, оце все. Він став бородатим таким собі рейнджером, який в Арафатці, верхи на коні по Іраках, там всяких Афганістанах ганяв під обстрілами. Для мене це була мотивація. Я про це завжди якось воно мені десь крутилося в голові. Я коли мені прийшла повістка, я думаю, блін, що я тут про справедливість співаю, там українські пісні, хлопці, підемо, боротися будемо. Я скажу, ні, ми не підемо, через Тису попливемо. Ну, херня якась получається.
Угу.
От, відповідно, я і пішов з гітарою, до речі. За що з мене зразу полковники сміялися, з мого зовнішнього вигляду, з кульчиків і бороди казали, що офіцера з мене ніякого не вийде. <laughs> Срав я і мастив на такий варіант.
Ну, то ти був такий старлей з пірсингом, так?
Я спочатку був моллей.
А, молодший лейтенант.
Та.
Добре.
Спочатку був моллей, прийшов собі, потім десь дістав лейтенанта вже як командиром роти став, а потім вже й до старлея доріс.
Угу. Ну, ви все-таки повернімося до того моменту мотиваційного. Та, ти щойно навіть пісню допрацював. У мене тут колеги приходять теж різні, і музиканти були, які теж служать. Вони кажуть, от нічого не розумію, це от тих, які за останні тисячі позичені доларів пробують переплисти швидкісну тису, пройти замерзлим через гірські хребти Карпат, десь там влізти під обшивку авто між картами дверей, виїхати в жіночому платті. Кажуть, от тих всіх ухилянтів лупив би і пристрелив би. Отак в мене говорили хлопці.
Я тобі скажу, я спостерігаю таких людей на фронті. Це є тваринний страх. Це є якийсь первісний страх.
який побороти практично неможливо. Тобто я спостерігав кілька навіть тих же ж медиків, от ми працюємо в складній ситуації, там, допустимо, операційна, гепають по нас гради по стабпункту, сиплеться штукатурка, одна людина ні з того ні з сього зривається і біжить в підвал. Всі інші, ну, переглянулися і працюють далі. Він не може нічого з собою зробити.
А це щось подібне до того, що медики називають там панічний страх. Та? Оце, чи як воно там називається?
Це навіть вище, я би сказав. Ти себе взагалі не контролюєш, тебе сльози на обличчі, він біжить, він біжить, а, мама! Ну, всім страшно насправді, але...
Ну, чекай, але страх, кажуть, що це є основне, що відрізняє доброго бійця від поганого. Якщо тобі не страшно, значить ти вже фактично 200-й. Це питання те.
А я додам, перепрошую, що так, знаєш, зшився, склеївся з твоїм запитанням.
Ага.
Це є, коли в тебе цей страх перетворюється на холодний розрахунок, бо ти боїшся загинути.
Так.
Медик військовий чому боїться загинути? Не так за себе боїться, як боїться, що він не надасть допомогу. Це я от по багатьох своїх зауважував. В тебе з'являється холодний розрахунок. Що робити так, щоб не гепнуло по тобі і по тих, кого ти зараз рятуєш. А потім вже наступний рівень оце цього поборства страху і холодного розрахунку, це коли ти все зробив правильно і ви лежите з побратимом і гикаєте, коли наступний раз там метрів 200 від тебе бу, уй, капець, чув? О!
Слухай, але ця війна перша, яка війна нашого покоління, я називаю її рокерська. Знаєш, коли пацани з передка знімають собі ранковий якийсь селфі-відос під AC/DC чи там <laughs> під ще щось.
Все?
І ти розумієш, що це вже не війна в В'єтнамі під Back in Black Rolling Stone, це вже отака рокерська війна. Та, воно як там на передку? Чи кажуть, ні, візьми гітару, щось сопливе поспівай таке про любов.
Ну, бетонив я там часто. Я мав з собою таку маю дуже гарну колоночку, мені подарували друзі з групи Ніагара, колоночка, яка має свою аплікуху і різні пресети. Тобто, знаєш, класика, ти собі там на телефоні виставляєш різні голови, там педальки і так далі.
Ага.
І ти граєш паралельно з плейбеком. Тобто ти собі включив свою музику в альбомах і під то навалюєш, і пацани сидять, починають вже підспівувати на другий, третій раз. А найприємніше мені особисто було, це коли мені бойові підрозділи казали: ти знаєш, ми під вашу музику на бойові виїзди їздимо.
О!
Оце це просто бух.
Нарешті є оце еквівалент, як оцінити свою музику. Та? От коли ти знаєш, що під неї йдуть в атаку, це ж круто, правильно?
Ну, в нас музика вся через твою маму, знаєш, от вона така...
Ну, панки, вони не можуть бути ліричними, з бруньками і цьомками.
Я якось і не пробував. Хоч чесно, <laughs> знаєш, от є цей підрозділ музики про війну, оцю мамо, ну, курва мать, ну ми якісь вікінги чи ні? Ну ми якісь козаки чи ні?
Ну, одним словом, Вальгала така, та, плюс козаччина.
Там того дуже багато насправді. Там отих всіх, знаєш, рун на щоках, особливо в молодших хлопців, які та ми одноразки, вони, знаєш, там забиваються тим всім, вони в татухах. От реально вони себе так от сприймають.
І якими вони всі повернуться? Дивися, ти частину врятував їм життя, частину, ну, та, вони будуть, може, каліками, але живі.
Угу.
А якими повернуться ті, хто вціліють, але переживуть оці ніагарські водоспади побореного страху, обстрілів і всяких критичних, отих пограничних станів, в які вони перебували? Тобто, що нас чекає, я маю на увазі?
Тяжкими вони повернуться ментально.
Ну, ти розумієш, це так мільйон, а може і більше людей буде поміж нас.
Справді тобі скажу. Так.
І якими вони будуть, а як ми маємо бути? Тилові криси, як ми маємо з ними спілкуватися?
Ти розумієш, от я не так давно зустрічався з ветеранами одного з підрозділів, вже десь пробую, знаєш, долучатися до реабілітації, бо тому що мені своє плем'я близьке. І в нас є така штука, знаєш, і я їм близький, бо тому що ми можемо жартувати так, чекай, яке таке гарне прислів'я, що не можна назвати тільки не.
Угу.
От ми ідіотські жарти про відсутність ноги чи руки, я собі можу дозволити відносно них, вони можуть поржати. Якщо це хтось спробує зробити з цивільних, лікарів, не лікарів і так далі, отримає дуже міцно по таблу просто через те, що ця людина не з твого племені.
Да, шановні ліберальні цензори з YouTube, це був приклад, це ми не вживаємо якусь мову не таку, щоб нас тут банити, бо в мене наш ветеран, так що це просто був приклад. Да? Ніяких банів нам не поставлять. Все, я домовився з YouTube, <clears throat> продовжуємо.
Якщо що, скажеш мені, підемо по таблу їм давати. Я розумію, що суспільству треба звикати до цього. Найбільшою, знаєш, я траблом серед своїх от десь бачу, є багато розбитих війною сімей. Жінка з дитиною виїхала для безпеки в Німеччину, а там eine kleine Herr, каже, komm zu mir.
Ну і за 2 роки все помінялося. Угу.
І все сі поломило. В таких людей в них є дуже велика образа взагалі на все, що відбувається. Тобто їм адаптуватися вже є складно. А якщо ж ситуація буде такою, що, допустимо, це сталося в Україні, він демобілізується, повертається, йде до жінки і її теперішнього чоловіка розбиратися, що і чому сталося, а в нього, ну, чомусь виявилося, що 3 гранати, які він нелегально провіз, чи ще щось, ти розумієш, що з тим всім може бути. Тобто на виході з, скажімо так, бойових виконань, на виході в процесі демобілізації, це вже має бути якась така, знаєш, як фільтраційна камера з психологами.
Чекай, чекай, а як воно має бути? Дивись, я просто це сприймаю дуже кінематографічно. Я маю на увазі, що така потужна держава, як США, не дала собі ради.
Угу.
Пам'ятаєш, яка в них проблема була з ветеранами?
Та? Звичайно.
Сприймаю я її десь в вигляді отих пісень і кліпів Five Fingers, да?
Finger Death Punch, та.
От десь через цю призму. І розумію, що якщо це в суспільство, яке в багатьох війнах мало своїх ветеранів, не знайшло якогось алгоритму правильної адаптації їх в суспільство, то що чекає нас тут, в мене волосся, залишки волосся стають дибки.
Та, то страшне, бо я навіть згадую, я був малий, і біля нас кілька ветеранів Афганістану жило, які там за нами бігали, знаєш, от у них теж були якісь свої трабли великі. Ти уявляєш, з Афганістану вони були розосереджені по цілому колишньому Радянському Союзу.
Угу.
А тут це все буде концентровано просто величезними кількостями.
Сконцентровано.
Тобто психологам, от тим, які зараз, скажімо, починають розуміти, що їм треба ставати військовими психологами, я навіть скажу з дуже такої маркетологічної точки зору, це вигідно ставати військовим психологом. Але не награним, не театральним, без запитань, а чи не вбивали ви випадково там людей? А з тим, що ти хоч трохи намагаєшся зрозуміти, як це все відбувалося.
А ми до цього маємо готових спеціалістів? Бо, розумієш, бо одна справа там за $10 година ляжте тут на диванчику і розкажіть, як вам тяжко було в дитинстві. Розумієш, це буде така от дурна, це нічого не поможе.
Абсолютно. Я тобі скажу, на прикладі нашої бригади, в нас 46-ї, в нас вже створилася група боротьби з бойовим стресом. Що це означає?
Угу.
Що це в нас є, умовно, скажімо, в тилу, так досить в тилу, якась хата більша, готова прийняти 10, 12, 15 хлопців. Там є PlayStation, там є неподалік ставок, де можна порибалити, хлопців вивозять на коней, і там, допустимо, мають певні медикаментозні засоби, вони з нами радяться, як це використовувати. Це є вже психологи, які їздять на навчання в Англію, ще кудись.
Така комплексна терапія виходить.
Вони так.
І медична, і інша.
І їм вірять.
Ага.
І їм вірять, хлопці.
Добре, а дивись, а якщо це все виглядає так, що можна на різних медикаментозних речах Адольфа Рюріковича, він же ла-ла-ла-ла, він же Путін, тримати ще років 10.
Угу. Легосенько.
Легосенько. Да, можна гратися по-пелевінськи, знаєш, от вам второй, третій Путін, ну, то, так.
Я думаю, там і голову професора Доуеля, зрештою, можна зробити.
І одним словом, це означає, що в них виходу нема. В них є війна, це продовження політики іншими методами.
Угу.
Вони ж самі кажуть, та? В них вже опції вийти з війни без того, щоб ця фігня під назвою Російська Федерація не розвалилась, немає. Тобто вони заточені економікою на довго, ресурсами надовго. А ми так чи інакше хочемо так, щоб було як в Арестовича в голові, знаєш, там, ну, 2-3 дня, ну максимум 2-3 неділі.
Так безперервно, причому це цикл вже такий.
<laughs> Ну, ти розумієш.
Це...
І якщо ми затягнемося в цю довго, бо ми ж то бандерівці, ми все життя знали, що москаль – це ворог, і що війна не припинялася, вона просто набирала різні форми.
Угу.
Але для багатьох людей це, ну, ні, ну ще рік, ще я якось там в Лісабоні потерплю вашу війну, а далі я вже не можу.
І молимося за ЗСУ, долоньки.
А, оці долоньки, та ти в Фейсбук, тебе теж дратує це?
І іконки ці свічечки, які переливаються.
Так, ці долоньки, сердечко, свічечки, і це така крінжатіна, знаєш, це гірше, ніж пісня про Байрактар.
Це приблизно, я би ставив це саундтреком до малюночка, знаєш.
Так все-таки психологічно ми не вийде так, що можемо надломитися, і в нас просто тупо закінчаться люди, які готові воювати.
Звичайно, що може бути, якщо ми далі будемо забивати болт і відтерміновувати, відтерміновувати можливість якогось логічного вирішення для терміну мобілізації, для терміну служби. Та в мене вже в пацанів реально їде кукуха, знаєш, в першу чергу від того, не від того, що по нас каби прилітають. Бо я якраз от завершив свою службу зараз там під Мар'їнкою. Не від того, що каби прилітають, а від того, що ти сидиш вже в якійсь депресо, апатії чи чорт зна що, бо ти як в тюрмі, бо в тебе невідомо, скільки тобі служити.
Скільки ще?
Та.
Так? А от дивись, ну ми ж це ж рукотворний ідіотизм. Тобто воно почалося ще з минулого року. Оцей ідіотизм з мобілізацією і з комунікацією не ми придумали, не військові і не журналісти, а люди, які мають писати закони. І до того закон працював. Просто він був закон мирного часу.
Угу.
І треба було просто тупо його покращити і підлаштувати під реалії російсько-української війни. Ну, ти для себе і хлопці напередку, вони знайшли відповідь, чому такий ідіотизм твориться з тим, що, здавалося би, мало бути простим законом про ротацію, мобілізацію і все інше.
Ну, боротьба за виборця, інакше не скажу. А от ви не будете служити, а от вам повезе, от ви пухнасті, оті хлопці молодці, вони за вас постоять.
Які вибори?
А ви почекайте, почекайте, що все буде добре, хлопчики, не треба нікуди йти, все буде добре. Опа!
Ну, тобто, сидячи напередку, це дратує. Я розумію, що, напевно, читати оце про 4000 поправок, це, напевно, більше дратує, ніж москаль, який лізе на тебе.
Я тобі скажу, що не буду брехати, ми там взагалі новини не читаємо.
Ну, а коли от є передишка, тобто, що, в смартфон не лізеться кудись? Що...
Лізеться, але там переважно, ну, хто в нас новини читає, в нас в підрозділі, наприклад, в медроті, в нас пан капітан. Він дивився новини, він нам оголошував: о, два літаки збили. О, взяли на хабарі когось там. Всі решта дивляться, чесно тобі скажу, тупо тіктоки. Бом, там дівки танцюють, мотоцикли їздять, всі так ті тіктоки. На рибу пацани пішли мої. Хтось бульбу смажить на кухні, що з зміни приїхав.
Психологічно треба переключитись, так?
Абсолютно. Причому кажу, я там хлопцям і поставив PlayStation, і притягнув телевізор з PlayStation, щоб мені казали, а чому четвертий, а не п'ятий? Кажу, є.
Де мій 16-й айфон? <laughs>
Та, а 16 айфони майже всі собі купили. Ну, йолки ж бойові прийшли, знаєш. Реально, ми собі, от я зауважував по своїх, це якесь таке, знаєш, як відкуповування від війни.
Я собі купив Харлі Девідсон, от чесно тобі скажу. Я ціле життя його хотів, якби не війна, я фіг би його купив.
Ти маєш Харлі Девідсон?
Я вже маю Харлі Девідсон.
Все, ти тепер роки, я себе попсовиком тепер відчуваю.
Я його помалював, попросив, щоб мені його помалювали в маруновий колір, такий, як моя беретка.
Ага.
Назвав його проект «Росінант».
<laughs> Ти свою гітару забереш з музею чи ні? В центрі, в нашому муніципальному львівському мистецькому центрі є тиха гітара, такий об'єкт. І ти підходиш, і там написано: тиха гітара, вона не грає, бо її власник, Андрій Жолоб, соліст групи «Бетон», на війні. Я дивився на неї, а тепер дивлюся, що ти тут. Ти йдеш гітару забирати зараз, зразу після розмови.
Я вже заходив в музей. Мені Ляна Мицько сказала зразу, випереджуючи мене, каже: слухай, та гітара далі поїде зараз по Європі на виставку, ми просто табличку поміняємо. То...
Одним словом, ти з Харлеєм, а гітару в тебе забрали, так?
Та, ну...
Слухай, скажи отак на завершення. Хочеться зараз якусь таку пісню написати про війну після того, як ти з війни вже так чи інакше вийшов? Чи ні? От просто як для музиканта. Хочеться ще про це?
Я тобі скажу, що вже вона є. Ми от сьогодні на репетиції теж будемо працювати. Вона називається «Страшна, брудна бана війна». Бо тому що я там, власне, і описую повну відсутність романтики про те, що таке, от, власне, як це відбувається, що в той момент ти живий, а за 2 хвилинки вже ні. А війна – це бруд, гній, хробаки, крики. Це повний ремарк. От я, щоб не вживати аналог, скажімо так, нецензурний, я тобі скажу, що війна – це повний ремарк. Отакий від початку до кінця.
Та, але дивлячись, що у нас на деяких ділянках фронту робиться, то навіть його на Західному фронті, і навіть екранізація не дотягує до того.
No. Хіба що, знаєш, нема оцього, що всі вийшли з окопу і побігли з багнетними, з примкнутими багнетами в атаку. Отого нема. Та.
А все решта є.
Все решта є.
Такий коротенький бліц на закуску.
Угу.
Кому сьогодні хочеться дати тобі в морду? Ну, ти хочеш, зараз закінчимо розмову, я виходжу і хочу дати в морду. Кому ти хочеш дати в морду?
Ти знаєш, отак, щоб персоні, то ні. Я би пішов вальнув стіну, навіть так, щоб, знаєш, якась кістка репнула, щоб мені голову попустили.
А для чого стіну? Стіна чим винувата?
Нічим. Але мені ніхто більше взагалі нічим не винуватий. Ніхто мені нічим не зобов'язаний.
А в кому ти хочеш виставити претензії за те, що ну, зовсім інше мало бути життя, а воно таке?
Нікому. Я не знаю, яке мало би бути життя. Сталося воно, як сталося. Мій дід воював в СС Галичина. Він теж на то не розраховував. Моя мама його майже не пам'ятає. Відповідно, коли воно зараз знов прийшло, я розумію, що дідова незавершена робота. Мені її треба завершувати. Десь воно закрутилося, десь воно так і склалося.
Я так розумію, що наші діди знали це, так? Ну, а якщо дивізійниками були, бо мого діда брати були дивізійниками, під Бродами десь зникли безвісті, то
Ну... А мій на рейді в Угорщину.
А видиш?
Ну.
Ну, отак, щоб ви знали, це щоб налякати цих власників Ютубу, ми тут собі вдарились історичні спогади. А що ми дітям маємо казати? Що ти скажеш своїм? Що це за дурний час був такий? Ми собі зовсім інше планували, а отаке було. І як ти йому то будеш розповідати всі ці страхи війни, чи взагалі будеш так, як от мій діду? Ні слова, ні скажу тобі. Все.
Ти знаєш, я сьогодні навіть з своєю старшою донькою, їй от завтра 11 років, вона питає, вона цікавиться, але це якісь такі штуки, а як ви ховалися? Я кажу, ну от мій друг, начальник служби забезпечення Василько, нам допоміг збудувати бліндаж. О, а що таке бліндаж? Я кажу, ну розумієш, це ми робили таку от кімнату, вночі по сірому заїжджав екскаватор, бо тому що інакше що могло бути? Екскаватор би розбомбили. Правильно. І в нас от такі, знаєш, логічні речі про те, що таке війна з, скажімо так, з механічної, з технічної точки зору. Про якісь там, знаєш, криваві подробиці, ну для чого їй про то знати? Про то я можу своїм друзям-лікарям розказати. Про моральні подробиці, ну майже кожну моральну подробицю я обговорював зі своєю жінкою по 2-3 рази на день. Завдяки тому я зараз приїхав і я не кидаюся на людей.
Давайте на воєнну перекинемо формулу на закуску оцей drug, sex and rock and roll.
Угу.
<clears throat> Тільки на воєнну штуку. Рок-н-рол є, це ми вже знаємо. Ти вже розказав.
Там, та, драксів у нас теж стільки було, щоб лікувати пацієнтів, що ухаха. А сексу не було. Хоча ні, він був, але дуже індивідуальний. В повному розумінні слова.
Ну, ясно.
Стисни кулак, камікадзе одинак, та.
Ага. Це воно, так?
Та.
<laughs> Добре. Але оцей алканавти, чи як їх там називають, це страшна штука. П'ють? Ні, ну кацап п'є завжди, бо це його духовний стан.
Угу.
А наші?
Дивись, армія – це є зріз населення.
Угу.
Там є як перекладачі, генії думки, педіатри, онкологи, хірурги там першого ступеня, які воюють гранатометниками, бо не мають військової кафедри, так там і є пацани зі спальних районів Кривого Рогу, які мурчать, солять і так далі.
Ага.
І їх теж треба періодично рятувати, вивозити. І ну, він військовослужбовець ЗСУ.
А дивися, на цивілці то якось можна, щоб той викладач, філософ якось жив у окремій бульці і, наприклад, зі, там, не знаю, з рагулями і жлобами не контактував. А тут в одному окопі. Як собі дають раду?
А ти розумієш, що там відбувається періодично за рахунок мудрих голів розрагулювання? Серйозно.
Серйозно?
Абсолютно серйозно. Я тобі скажу навіть банально за українську мову, в мене в підрозділі було дуже багато, коли я став командиром, дуже багато хлопців, які, ну, в принципі, звикли говорити російською мовою. Ми дійшли до того, що хлопці вже з жінками говорили українською мовою, жінка казала: «Боже, що ж то происходит-то?» А він: «Дивись, як я вмію».
І отак.
Воно відбувається. Не тягнуться там до нижчих. Там навпаки, там відбувається трошки отаке те відтяг.
Апгрейд.
Так.
Круто. Одним словом, друзі, якщо побачите, що є афіша в бетон, свіжий бетон у Львові, це значить новий концерт, і Андрій буде там грати, так?
Я думаю, тут десь отакого часу лишилося до того. Ми просто відновимо вміння і го до роботи.
От стільки от терпіння, підпишіться на канал, подякуйте Андрію за службу, я йому дякую. От. І пам'ятайте, що в нього є Харлей, так що не вимахуйтеся. Андрій Жолоб був з нами, і це було наскоком. До нових зустрічей.
Па-па.
<laughs> Па-па.